Вітаю вас! З вами Олена Бурдикіна та рубрика «Музична скарбничка». Зараз я перебуваю в Словаччині, в місті Бардейові. Це одне з найкрасивіших міст з багаторічною історією, рідкісними пам'ятками, які занесені до списку культурної та природної спадщини ЮНЕСКО.
Переді мною знаходиться ратушна площа, викладена старовинною бруківкою з незрівнянними готичними будинками. Ось ви бачите будинок ратуші. Це перша будівля епохи Відродження у Словаччині. В її розкішних приміщеннях виставлені найцінніші експонати краєзнавчого музею.
Але найвизначнішим пам'ятником площі є Римо-католицька церква святого Егідія.
Її будівництво відбувалося в 13-15 століттях. Поступово храм набув вигляд чудової готичної базиліки. Тут можна піднятися на дзвіницю і побачити місто Бардейов з висоти пташиного польоту. Пропоную відвідати храм. Внутрішнє оздоблення собору прикрашене позолоченими іконами та розписами. Головною родзинкою собору є 11 пізньоготичних вівтарів. Деякі вважаються вершинами європейського різьблення по дереву. Найкрасивішим з них вважається вівтар, присвячений Різдву Христовому. У храмі проходять не лише богослужіння. Приголомшлива акустика сприяє проведенню концертів органної музики. Саме тут я мала можливість відвідати концерт органіста Юрая Кременя та з задоволенням послухати твори Баха, Моцарта, Шуберта. Це було чудово!
Сьогодні я хочу розповісти вам про цей унікальний музичний інструмент. Його звучання зачаровує та захоплює. Недарма його називають королем музичних інструментів. Унікальність його полягає в тому, що він відноситься до класу духових інструментів, але оснащений клавішами. Ще однією особливістю цього інструменту є те, що для гри на ньому виконавець повинен віртуозно володіти не тільки руками, а й ногами. У світі немає двох однакових органів. Так, найбільшим органом у світі вважається інструмент у концертному залі Бордуок в Атлантик-Сіті. Гігантський орган має безліч різних тембрів. Це досягається за допомогою використання сотень металевих труб різних розмірів, через які продувають повітря та труби починають гудіти та співати. Труби розташовані горизонтально та вертикально. Органом управляє органіст. Цей інструмент має кілька ручних клавіатур, які складаються з клавіш, як на фортепіано. Їх називають мануали. Є ще й ножна клавіатура або просто педаль. Зазвичай виконавцю допомагають один або два асистенти-помічники. Вони перемикають реєстри, поєднання яких породжує новий тембр, не схожий на попередній. Орган може замінити цілий оркестр, оскільки його діапазон перевищує діапазон всіх інструментів оркестру. Також цей інструмент здатний імітувати не тільки музичні звуки, а й спів птахів, шум дерев, навіть дзвін різдвяних дзвіночків. Музику для органу писали багато композиторів, але розкрив його можливості як віртуоз-виконавець і створив неперевершені за глибиною твори німецький композитор Йоганн Себастьян Бах.
Самостійно освоїти гру на органі практично неможливо. Це потребує великого досвіду. Навчання на органі розпочинається в училищах за наявності навичок гри на фортепіано. Але добре володіти грою на цьому інструменті можливо, продовживши навчання в консерваторії.
Сподіваюсь, вам було цікаво. До наступної зустрічі в рубриці «Музична скарбничка».